Друзі, мої вітання. Ви дивитесь YouTube канал Telegraf UA. Моє ім'я Даріна Глущенко. На календарі 23 вересня, вівторок. Будемо говорити про найактуальніше та найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Зокрема, сьогодні мені в цьому буде допомагати Олександр Коваленко. Розпочнемо, звісно, з теми про дрони. Пане Олександре, в першу чергу я вас вітаю. Спасибі, що знайшли час та можливість сьогодні долучитися до нас.
Дякую, радий вітати.
Отже, сьогодні вночі стало відомо, що всі зльоти і посадки в найбільшому аеропорту Данії в Копенгагені призупинені через повідомлення про дрони. Йдеться про те, що 15 рейсів було навіть перенаправлено до інших аеропортів. Про це повідомляв Reuters. Окрім цього, ЗМІ також писали, що БПЛА були поміщені і над Осло, це столиця Норвегії. Окрім цього, там затримали двох осіб через тривогу, спричинену безпілотником, а після 21:00 сигнал тривоги надійшов також із БПЛА над військовою територією фортеці Акерсхус. Сьогодні стало відомо, що жодного БПЛА над аеропортом Копенгагену не збивали і що дрони начебто просто зникли. Про це написав The Guardian з посиланням на місцеву поліцію. Отже, пане Олександре, пропоную з вами це обговорити, цю ситуацію, яка сталася. Також повідомляють, що правоохоронці розпочали інтенсивне розслідування, аби визначити, що це взагалі відбувалося, які це були дрони. І я пропоную зараз з вами поговорити дійсно, про які дрони може йтися, звідки вони могли залетіти, ну і чому, звісно, їх не пробували збивати.
Ну, насправді, поки що ми маємо мало, у нас мало інформації щодо того, звідки їх запускали, що це за дрони. Робити якісь попередні висновки зарано. Але я можу сказати наступне. По-перше, над територією що Осло, що Копенгагена могли бути дійсно цивільного призначення або комерційні дрони, звичайні, які є на озброєнні будь-якого з цивільних, назвемо це таким чином, бо зараз дрон – це вже фактично вироб подвійного призначення. Дрони ці могли запускатися задля чого? Ну, це було б таке дуже цікаве співпадіння, якби це було просто запуск дронів після інцидентів, які мали місце в Польщі, після того, як російський МіГ-31 вторглися в повітряний простір країн Балтії, і, в принципі, дрони постійно кудись залітають російські в ті чи інші країни Європейського Союзу. Тому я схиляюсь більш до думки, що це була провокація, яку організувала російська агентура в Данії безпосередньо з використанням цивільних дронів. Це міг бути звичайний цивільний FPV-дрон, який якраз і повинен був зробити ось такий, скажімо, провести розвідувальну діяльність. Не те, щоб отримати якусь інформацію, а щоб побачити, як реагує безпосередньо відповідні сили, силові структури і так далі, правоохоронні органи на подібні події.
Угу.
Але з іншого боку, до офіційного завершення розслідування та якихось офіційних заяв робити такі висновки зарано, хоча треба зазначити, що дійсно на території Європейського Союзу існує величезна агентурна мережа російських спецслужб. А це стосується, починаючи від мігрантів самої Російської Федерації, типу ті, які втекли від тоталітарного режиму, і закінчуючи мігрантами навіть з інших країн, які відправлялися якраз вже будучи завербованими російськими спецслужбами.
Угу.
Про це можна говорити дуже довго, як це організовувалося, це робилося з початку розпаду Радянського Союзу, а каталізувалося починаючи з 2014 року. Тобто у російських спецслужб, треба визнати, і це правда, доволі так велика агентурна мережа, яку вони можуть використовувати за тим чи іншим призначенням. Тому цілком можливо, що це могло бути проведено саме з такою метою. Але для данців, для норвежців треба зазначити ось такий момент. Від Калінінградської області до Данії трохи більше, до Копенгагена безпосередньо, трохи більше, ніж 500 кілометрів. А для Гербери, пародії або Шахед 136 це взагалі ні про що.
Угу.
Ну, це я такий натяк зробив.
Угу. Я зрозуміла, я зрозуміла.
І три крапки.
І три крапки. Якщо вже про Гербери, про Польщу ми почали говорити, ви згадали про це, пропоную продовжити. Зокрема, Defense Express написав про те, що збиття чотирьох лише російських дронів Гербера обійшлося Польщі і союзникам у 9,8 мільйонів доларів. Орієнтовна ціна близько 10 тисяч доларів одного БПЛА, якщо не помиляюся, так? Ну і фактично витрати на збиття всього 4 безпілотників перевищили ціну самих дронів, у Defense Express порахували у 245 разів. Звісно, що експерти відзначають, що різниця між вартістю, це зрозуміло, логічно, відновлення боєкомплекту знищення цілей надзвичайно велика. Тут я з вами хочу обговорити, пане Олександре, питання в тому контексті, якою зараз, в контексті БПЛА, в якою зараз є найбільша проблема для повітряних сил європейського сегмента НАТО. Можливо, відсутність використання ось цих, напевно, дешевих масових ракет для боротьби з дронами, можливо, відсутність тих же мобільних вогневих груп. В чому тут проблему ви вбачаєте, на вашу думку?
Все є одразу, насправді. Це ігнорування досвіду України. Тобто Польща, найближча до України країна, яка отримувала цю інформацію, можна сказати, ну, умовно кажучи так, майже з лінії боєзіткнення, майже з зони бойових дій, вони мали можливість якнайкраще її аналізувати, робити відповідні висновки, і це робилося. Тому що в Польщі за цей час проводилось багато конференцій, оборонних конференцій, зустрічей, різних заходів дуже цікавих, на які запрошувались фахівці з країн НАТО і не тільки з країн НАТО, робились там аналітичні звіти, все це було так чудово, гарно виглядало, розумно, цікаво. Деякі рекомендації були дуже такі цікаві також для України. Але по результату ми побачили, що в Польщі не реалізовано було з всього цього а нічого. Взагалі таке враження, що влада Польщі, вона дійсно вірила в те, що все може закінчитися саме на етапі війни в Україні, а Європу це якось не буде стосуватися. Ну от жодна, ну давайте так, ми зараз з вами знаходимось, мабуть, це когось зараз налякає, може для когось це буде взагалі апокаліптичний сценарій, і він буде думати, як скоріше виїхати в Арктику чи Антарктиду. Але ми зараз знаходимося на порозі Третьої світової війни, так воно і є. Чи буде це за масштабами Третя світова війна першого рівня, це Першої світової або Другої світової, ну, поки що невідомо. Хоча все може бути. Але саме Росія є каталізатором Третьої світової війни. І без вторгнення в Європейський Союз, в одну з країн Європейського Союзу, подальше існування путінського режиму просто неможливо. Тобто те, що він існує за рахунок війни в Україні, це да. Але з іншого боку, війна в Україні, вона зараз знаходиться для путінського режиму в стагнації, без якихось суттєвих серйозних змін. А це позиційна війна, вона йому так, вона розтягує його політичне життя та його оточення, але не надає йому перспективи в подальшому використовувати це для того, щоб, ну, скажімо так, розповсюджувати усю ідеологію демілітаризації та денацифікації. Так чи інакше, постійно погрожуючи НАТО, вони повинні будуть розпочати ту чи іншу конфронтацію з якоїсь країн НАТО. Що це буде за країна НАТО, ми поки що не знаємо. Це можуть бути країни Балтії, це може бути Польща, це може бути Фінляндія, Швеція, зненацька там Данія, наприклад, і так далі. Є багато ось таких варіантів. Це можуть бути проміжні варіанти. Путін розпочне іншу гібридну операцію, наприклад, у Молдові найближчим часом. Це може відбутися проти іншої якоїсь країни бувшого Радянського Союзу, того ж самого Азербайджану, як варіант. Все може бути абсолютно для виживання саме цього режиму. Тому те, як деякі країни, які межують з Російською Федерацією, а у Польщі є спільний кордон з Російською Федерацією, це Калінінградська область, а також це Білорусь. Білорусь не може називати Російською Федерацією, безумовно, але в тому положенні, в якому вона зараз знаходиться, ну, це ніякої різниці взагалі. Що є там Лукашенко, що нема там Лукашенка. Отже, Польща, вона в зоні ризику, максимального зону ризику, а особливо з урахуванням ще й такого чудового Сувалського коридору, який був в плані російських окупантів ще в 2022 році.
Мгм.
Отже, те, як Польща, на відміну від інших країн, маючи один з найкращих показників військово-промислового комплексу та озброєння і мілітаризації країни, відноситься до досвіду України щодо протидії повітряним цілям засобам ураження типу «Шахед», ну, на мій погляд, це ганьба. На мій погляд, це повне фіаско їх взагалі, я не знаю, оборонної якоїсь концепції, оборонної доктрини, в першу чергу, саме оборонного типу. Тому вони не були до цього готові від слова взагалі.
Мгм.
А показники щодо збиття, економічні показники, фінансові показники, ну, я можу собі уявити, як в саме операторських пускових майданчиків росіяни, які запускали ці гербери, а вони ржали з того, як їх збивали поляки. Серйозно, це просто анекдот якийсь на майбутнє, а також привід для того, щоб тиражувати меми. А чого не вистачає? Мобільних вогневих груп. В жодному воєводстві польському на сьогодні нема мобільних вогневих груп. Мені навіть здається, що вони до кінця не розуміють, що таке мобільна вогнева група, як вона повинна виглядати, що там повинно бути.
Мгм. Мгм.
Окрім цього, це відсутність малого радіусу дії комплексу перехоплення по кордону, повітряному кордону з Російською Федерацією був відсутній, взагалі було відсутнє задіяння малих засобів перехоплення. За період бойових дій в Україні, війни в Україні і ударів по тилу України, в Польщі повинні були вже зрозуміти, що якщо щось буде залітати в Польщу з типу «Шахед-136», то в першу чергу це комплекси малого радіусу дії. Це зенитно-ракетні комплекси, це зенитно-гарматні, а також зенитно-ракетно-гарматні комплекси, зенітні самохідні установки і так далі. Тобто малий радіус.
Щось було там сформовано, якийсь ешелон, така собі стіна, бар'єр, ні, нічого подібного. Знову ж таки, залітали собі і проходили як ніж крізь там, ну я не знаю що, крізь олію якусь. Тому це проблема надсерйозніша, особливо коли підіймалися у повітря F-35 п'ятого покоління винищувачі, ще використовували ракету АІМ-120С, ну те, що ми про F-35 можемо тільки мріяти, але навіть АІМ-120С7 ми не отримуємо від наших партнерів ці ракети досі. Ну, я не знаю, це загальне використання цих всіх засобів проти гербери, дешевого шматка пенопласту. Прикольно. А це ще говорить про те, що маючи серйозний потенціал легкомоторної авіації, вони її не використовують зараз як засіб перехоплення. Навіть ударні гелікоптери, яких в них в достатній кількості, які могли перехоплювати ці дрони, навіть їх вони не використовували, вони підіймали дорогий F-35. Та ви що, серйозно? Тому можна сказати, що цей тест, ну, вона провалила повністю. Там Сікорський на Радбезі ООН робив відповідні якісь заяви. Ну, знаєте, я вам скажу так, зі всією повагою до поляків, головне, щоб ці заяви, вони не перетворилися відомо в історичному контексті як останнє китайське попередження.
Сікорський сказав про те, що Польща буде збивати будь-які російські літаки, які порушують її кордони. Процитую главу польського МЗС. У мене є лише одне попередження для російської влади. Якщо ще одна ракета або літак залетить до нас без дозволу і буде збитий, а уламки впадуть на територію НАТО, не приходьте скаржитися, я вас попередив. Це, звісно, супер, але в мене тут, знаєте, до чого питання? Як щодо дронів? Дрони нехай залітають, збивати не будемо, чи як? Тому що тут явно
Так, ну, так, можна якраз зробити на це акцент, тому що це політика, дійсно, це навіть трошки, я сказав би так, політика, вона дуже схожа з юриспруденцією, тому ви повинні враховувати усі аспекти.
Так.
Я коли починав свою аналітичну діяльність, мені інколи здавалося, що ти кажеш речі, які зрозуміли усім, і не треба там робити якісь абзаци, які присвячені виключно тому, щоб до тебе хтось не причепився, що ти щось сказав не так.
Угу.
Але я побачив дуже швидко, що дійсно дуже багато таких цікавих особистостей, які чіпляються до ось таких речей. І тому навіть коли я зараз пишу про статистики нальотів дронів, То я що пишу? Я не просто, я або пишу просто дрони, і здогадайтеся, які самі, або я перелічую, що за цю ніч на території України було перехоплено таку-то кількість дронів камікадзе Шахед-136, дронів приманок, Гербера, Пародія і так далі. Ну, тобто, відповідно, вже ніхто не скаже, що ага, то ви бачите, от було 7 вересня здійснено нальот на територію України 810 дронів, і Коваленко написав, що це було 810 шахедів. Нічого подібного. Завжди пишеться шахеди та дрони-приманки, пародія та Гербера. Так само і тут. Росія може дійсно продовжувати експериментувати з порушенням повітряного простору Польщі герберами, шахедами. До речі, він не згадав гелікоптери. З Калінінградської області в повітряний простір Польщі може залетіти гелікоптер. Якщо хтось забув, то з території Білорусі неодноразово відбувалися такі зальоти білоруських гелікоптерів типу Мі-8, Мі-24 в повітряний простір Польщі. Це відбувалося. Причому відбувалося навіть після 2022 року. Тому є такі нюанси, за які можна причепитися. Але, в принципі, будемо, звісно ж, бачити, а проблема полягає у тому, що Росія, вона зараз надзбуджена. Вона зараз гіпертрофована, збуджена ось цією кволістю та аморфністю Європи. Якраз такі заяви її провокують. У тому то і справа. І якщо вони вчинять чергову провокацію, і реакції на цю провокацію не буде такої, як потрібно, щоб вона була, то відповідним чином можна говорити про те, що це дійсно останнє китайське попередження. Ну, в даному вигляді вже останнє польське попередження.
Ось.
Повинна бути реакція, жорстка реакція. Але є і інший нюанс, з іншого боку зайдемо в цю тему. Не обов'язково, що вони будуть продовжувати експериментувати саме з Польщею. Є Литва, є Латвія, є Естонія, є Фінляндія, є Швеція, є Норвегія, є Данія. Вони можуть експериментувати собі, дозволити саме з цими країнами своїми провокаціями, причому не тільки в повітряному просторі, а й по суходолу, сухопутні провокації, особливо в Естонії, це взагалі Народна Республіка Нарва, це серйозна проблема. Фінляндія, величезний кордон, так, це величезний кордон НАТО, але це величезний кордон, де може відбутися все, що завгодно, бо там ліси, там лісова місцевість взагалі.
Морські провокації, провокації саме в Балтійському морі. Знову ж таки, серйозна проблема для країн Балтії, для скандинавів і не тільки, для Польщі також. Знову ж таки, Калінінградська область. Калінінградська область – це взагалі такий собі апендікс, який давно вже потрібно було згідно з юридичним базисом вирізати, тому що, ну, Радянський Союз брав контроль над цією областю частково на деякий час. Вона не повинна зараз залишатися в складі Російської Федерації, але це вже інше питання більш історичного контексту.
Угу. Ми з вами почали тоді говорити про літаки, про винищувачі, про гелікоптери. І на сам кінець закрити хочу нашу розмову тим, що українські розвідники вперше в історії спалили два ворожі літаки амфібії Бе-12 «Чайка». Вочевидь, росіяни планували ними виявляти наші підводні дрони. Разом із двома ворожими літаками «Примари» також в чергове українська розвідка атакувала і багатоцільовий гелікоптер росіян Мі-8. Повертаючись до усіх літаків амфібій Бе-12 «Чайка», що це таке за пташки? Розкажіть, будь ласка, під час яких саме завдань їх використовують, ну і яких саме збитків, напевно, тут більше з фінансової точки зору зазнала Росія?
Б-12 – це протичовновий літак. Він використовується для проведення розвідувальної діяльності, виявлення якраз підводних цілей.
Угу.
А також він може нести там протичовнові засоби, ураження. Ну, це радянського типу літак, в принципі.
Угу.
І скажу так, станом на сьогодні Російська Федерація не може компенсувати цю втрату, в неї нема виробництва чогось подібного, в неї нема такого класу літаку протичовнового. Тому це незворотня втрата. Це незворотня втрата, яку компенсувати ніхто не зможе, ну хіба що там тільки Китай, наприклад, як варіант, але він цього все одно не зробить. Тому це серйозна втрата для росіян, особливо в питаннях контролю та проведення розвідувальних операцій на Чорному морі щодо підводних цілей. Не занадто глибоководних, тому що, ну, все ж таки це радянський літак, у нього технології, м'яко кажучи, не найкращі, але у Росії те, що є, то воно і використовується. Черговий раз підтверджує той факт, що, ну, деградує військово-промисловий комплекс Російської Федерації, немає можливості виробляти щось нове, щось більш сучасне та високотехнологічне, тому вони використовують те, що є. На перший погляд, здається, ну, знищили там якийсь радянський літак. Ні-ні-ні, нічого подібного. Це якраз те, від чого залежить їх можливість проведення контролю надводної та підводної ситуації в Чорному морі якраз з повітря, повітряною компонентою. Її стає все менше і менше. Те ж саме, що як взагалі півострів Крим, він перетворився на таку собі Чорнобаївку для росіян.
де в них всі позиційні райони, наприклад, того ж самого ППО, вони не можуть змінити. Так, здавалося б, ну це більш 20 тисяч квадратних кілометрів території у порівнянні з Чорнобаївкою, але, тим не менш, вони не можуть змінювати свої позиційні райони, вони не зможуть змінювати розміщення своїх аеродромів, передислоковувати і змінювати місце розміщення своєї авіації, тому що, ну, на півострові це все одно замкнутий ареал, і усюди можна дістатися. А ми системно їх знищуємо, крок за кроком. До речі, тут треба зазначити, що не тільки було знищено Мі-8 та Б-12, а було знищено ще й Небо. Дуже класна РЛС, рідкісна, яка існує на озброєнні Російської Федерації штучно. Це по одиниць вони, їх невелика кількість, але це найважливіша річ у питаннях забезпечення систем протиповітряної оборони та протиракетної оборони інформацію у повітряному просторі супротивника на висотах більше ніж 10 кілометрів. Тобто вони за рахунок цієї РЛС мали можливість спостерігати за нашим повітряним простором та аналізувати усю ситуацію на висотах до і більше ніж 10 кілометрів. Так, хтось багато писав про те, що це система за 100 мільйонів доларів. Та яка різниця, за скільки воно мільйонів доларів? Головне, що воно робить і в якій кількості воно є на Росії. А на Росії її компенсувати навіть за рік не зможуть. Це серйозніша для них технологічна проблема зараз виробляти ці РЛС. А вона вважається найсучаснішою серед нестратегічної протиракетної оборони, систем про нестратегічного призначення. Її було знищено. І це було в загальному комплексі знищення всіх цих об'єктів. Ну, це просто така собі родзинка, такий собі величезний бонус.
Супер, новини чудові. На цій прекрасній ноті я вам дякую, пане Олександре, як завжди, за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково ставте вподобайки, пишіть свої коментарі і, звісно, підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви цього ще не зробили. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати нашим хлопцям та дівчатам, а також обов'язково бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Ми побачимося завтра уже в наступних випусках, тому кажу до зустрічі.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.